Розмови про переговори між Росією та Україною не вщухають, і якщо раніше про них так активно не говорили, то останнім часом про таку можливість говорять все частіше і частіше. Зеленський нещодавно організовував саміт миру Швейцарії та анонсував ще один цього року. А Путін разом із цим запропонував Україні свій план врегулювання питання, висунувши по суті ультиматум. У цьому випуску ми поговоримо про те, що станеться, якщо Україна піде на ультиматум Путіна, до чого це призведе і які є варіанти розвитку подій. Пропозиція Путіна надійшла якраз перед самітом миру Швейцарії, організований Зеленським. План Зеленського було представлено ще у вересні 2022 року, і він складається з 10 пунктів, починаючи від загальних питань безпеки, закінчуючи вимогами щодо виведення російських військ і компенсації збитків. На саміті Швейцарії було виведено тільки три теми, найбезпечніші для російської сторони порівняно з іншими. Це питання ядерної та енергетичної безпеки, питання вільного судноплавства та питання обміну полоненими у форматі всіх на всіх. Незважаючи на деяке пом'якшення тем, російська сторона виступила проти саміту і стала заявляти, що він нічого не означає. Так ось Путін за день до саміту у відповідь вирішив видати свою пропозицію для початку мирних переговорів. Україна повинна вивести свої війська з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, гарантувати невступ до НАТО та нейтралітет, а також демілітаризацію власної армії. Українські і західні сторони справедливо назвали такі пропозиції ультиматумами. Однак Путін наполягає саме на таких домовленостях, що тільки так можна буде завершити війну. Давайте ж уявимо, що українська влада вирішить піти на такі умови і піде на поступки Путіну. Якими процесами це все може супроводжуватися? Перше – це масове невдоволення населення та військових, частина може навіть відмовитися підкорятися, особливо добровольчі батальйони. Нещодавно Центр Разумкова провів опитування щодо можливих переговорів з Путіним на його умовах. Так от 83% виступили різко проти такого плану, а за висловилось тільки 6%. Щодо нейтрального статусу України показники трохи краще, однак також невисокі. За такий статус 22%, а проти 59%. Це лише показує, що українське населення вкрай негативно ставиться до таких переговорів у форматі ультиматуму Путіна і швидше за все буде виступати проти. До речі, і щодо цього є опитування. 49% вважають, що підписання такої угоди викличе суспільне невдоволення. При цьому опитування вводить деяке нерозуміння, тому що, незважаючи на вище сказане, 44% громадян все ж таки хочуть мирних переговорів із Росією, але, очевидно, зовсім на інших умовах.
Так ось підписання або навіть спроба домовленостей може призвести до серйозного розладу в українському суспільстві. Це може призвести до масових заворушень, ймовірно, на це й розраховує Путін. Щодо мотивів поговоримо трохи пізніше. Тому ризики, пов'язані навіть із самими переговорами, існують чималі, що дестабілізує ситуацію в країні. Принаймні потенціал для такого є. Питання військових також окремо варто підняти, як вони сприйматимуть це перемир'я і наказ про вихід з областей. Друге – це питання безпеки України в майбутньому. При підписанні таких домовленостей і віддачі областей Україна нічого не отримує натомість, тому сам формат домовленостей і виглядає як ультиматум. Окрім відняття територій, Україна повинна стати нейтральною, ніколи не вступати в НАТО і ще провести демілітаризацію, але тут без конкретики. У цьому і полягає глобальна проблема для України як держави. Окупація чотирьох областей зробить Україну беззахисною перед російською агресією, оскільки саме там знаходяться основні оборонні рубежі, а скорочення армії остаточно пригнітить навіть спроби до нормального опору проти російської агресії. У підсумку домовленостей Україна опиниться у стані Чехословаччини 39-го року, коли після анексії Судетської області, де, до речі, також знаходилися найважливіші оборонні споруди країни, Гітлер просто висунув ультиматум уряду Чехословаччини на чолі з президентом Емілем Гахою, і той дав окупувати країну через неможливість до опору. На території Чехословаччини було утворено два суб'єкти – протекторат Богемії і Моравії та маріонеткова Словацька Республіка. Таким чином, країна на деякий час просто зникла з карт світу. Подібний сценарій може очікувати і Україну. Після такої угоди країна навряд чи буде готова до опору, тому буде змушена приймати будь-які російські ультиматуми. А якщо опір і буде, то він уже не зможе бути таким самим, як у нинішній війні без західної зброї, з малою армією і демотивованим населенням. Ймовірно, під російську анексію потрапить ще низка областей, наприклад, ті, які люблять у Кремлі називати Новоросією. А нарешті України може встановитися маріонетковий режим. Україна збережеться як буфер між Росією і блоком НАТО. Варіант повної окупації або анексії також не можна виключати, як це зробив СРСР із країнами Балтії у 40-му році. Спочатку висуваючи їм ультиматум за ультиматумом, а потім скидає уряд і проводить псевдореферендум про входження до складу СРСР. Більш м'який варіант фінляндизації України теж можливий, на території України становиться лояльний уряд, а Росія зможе втручатися у внутрішні справи. Однак такий варіант буде можливий тільки за обмеженої дипломатичної роботи. Західні країни навряд чи зможуть на це якось серйозно реагувати, навіть сьогодні вони фактично вичерпали свої можливості тиску на Росію за допомогою санкцій, А на прямі дії, звісно, не готові. Єдине, як вони зараз можуть впливати на війну, це передача озброєнь Україні. Таким чином, Росія хоче досягти більш суттєвого впливу в Європі, і це насправді може вийти. Положення СРСР дозволяло тримати під контролем або принаймні впливати буквально на всю Центральну Європу. Як бачимо, наслідки для України будуть нищівними у тому чи іншому вигляді. Тому прийняття таких домовленостей видається неможливим для української влади. Тут виникає логічне питання, а чи справді Путін розраховує на ці домовленості та ультиматум? Швидше за все ні, адже наслідки для України зрозумілі і очевидні. Такий ультиматум швидше сигнал про те, що війна триватиме і що компроміс між сторонами буде досить складно знайти. Можна назвати це підвищенням ставок, оскільки минулі спроби врегулювання були з набагато м'якшими умовами, йдеться про стамбульські домовленості. Також сама пропозиція була кинута перед самим самітом миру, який організовував Зеленський, щоб відлякати більше країн від участі в ньому. Деяких країн там не було, а фінальне ком'юніке не підписали навіть присутні там країни, наприклад, Саудівська Аравія чи Мексика. У самому ж Кремлі називають пропозиції Зеленського про мир ультиматумом. У самому плані прописано виведення військ з усієї території України, з чим у Кремлі, звісно, не згодні. Більше того, нові регіони були додані до російської конституції, що накладає на питання серйозніші наслідки. Українська сторона публічно, звичайно, відкинула цей ультиматум, і, як показало опитування вище, українське населення солідарне з таким рішенням влади. Разом із тим, влада України намагається організувати до кінця року ще один саміт миру і вже туди запросити російських представників, про що заявив сам Зеленський. Чи є вихід із тієї ситуації? Поки що він не проглядається і сторони не готові йти на компроміс, виставляючи завідомо нереальні вимоги. Війна вже набула формату війни на виснаження, і, судячи з усього, вона ще довго може тривати. Звісно, у цьому році є одна важлива подія, яка може змінити подальший хід війни. Це вибори у Сполучених Штатах і можливий прихід Трампа. Тоді питання переговорів може постати в іншому ключі. Однак на даний момент сторони не готові до компромісів. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що ультиматум Путіна Україна фактично і не може виконати, оскільки це буде тягнути за собою величезні витрати, починаючи з громадського невдоволення і можливої революції в Україні, закінчуючи тим, що Україна залишиться беззахисною перед Москвою і зрештою режим зможе її безкарно поглинути. Разом із тим сам Путін навряд чи розраховує на те, що Зеленський на таке погодиться і готовий продовжувати бойові дії ще на тривалий термін. Він вірить, що зможе виграти війну на виснаження. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.